Братік, та ти прям видав люту базу. Якщо є можливість вибирати, то я вибираю 18-річну. Я також вибираю 18-річну. А для чого вибирати не 18-річну? Я розумію, що багатьом жіночкам, особливо яким 40+, вони зразу: «Блядь, які козли, та яка вам дасть 18-річна, та подивіться на себе, ви страхолюди там і бла-бла-бла і тому подібна хрінь. Але ми все рівно будемо робити так, як ми хочемо. Да, понятно, що не завжди це виходить, але вибір все рівно буде падати на 18-річних, 20-річних. Чому? Тому що так природою закладено. Не я це придумав. Це природа, блядь. Ну так влаштований світ, світ конкуренції. І чим більш воно привабливіше, тим краще його люди вибирають. Ну, чоловіки в тому числі. Жіночки по аналогічному принципу. Ну, правда, не 18-річних мав на увазі, в них свої є характеристики, але вони також вибирають найякісніший матеріал, якщо так, блядь, банально сказати. Тому нічого в цьому дивно немає, що містер Бін озвучив нормальну чоловічу позицію. Я розумію, що багатьом жіночкам зараз там блядь, ахуєвші, блядь, черті, блядь, як ви так можете? Так не можна. Можна. Ну ви ж так робите, а ми чим гірші, йопта, блядь. Ну так. Тому підписуємося на мій телеграм, щоб знати, кого треба вибирати.